Ви мене заставляєте гроші збирати. Я йду по дорозі, наш пан секретар не хоче йти гроші збирати. Він каже, би люди носили до магазину. Я це не можу зрозуміти, що це така банда.
Я пояснюю, я пояснюю.
Чого? Що ти не гонти? Йди на пенсію.
Я був, я піду на пенсію, я піду на пенсію, не тихтіти на пенсію.
Що? Я нічого. Іди, ти просив два роки добути до пенсії.
А я вам скажу, я поставити руку, я вас маю якусь обід.
Що не йдеш? Що?
Будуть на вибори, піду.
Що ти не йдеш по гроші? Я йду, по гроші ти не йдеш.
Мої люди здали гроші.
Я не маю що обід.
Куди?
До мене що?
Не за що ти не йдеш, як народний депутат, піти по вулицях, зібрати гроші.
Я пішов, я, я пішов, я пішов.
Я маю йти по гроші, а ти не маєш йти?
Ти пішов.
Тихо, все, мовчи, все, тут ганьба, от ото, все, піздець.
Яка різниця, яка різниця?
Я, я за то йду, хлоп.
Я тобі ще раз.
Е, ти, так, сюди, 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 все.
Я маю, я якісь маю ті обов'язки, теж маю обов'язки. Я піду, Василю, до тебе, я піду, я маю теж якісь обов'язки, чи ні, як ти думаєш?
Мені вийшло, я вийшов все. Мені теж вже є чоловік. Які обов'язки? Обов'язки ти служити народові. І ти теж.
Ти думаєш, крім тебе у мене немає роботи?
Ти, я йду у магазин, а вони кажуть, що люди би здали гроші, а Петро не йде по гроші, а ми до, йдемо до бензину
Це тут я на вас маю зло, я вам всі роботу, клянусь. Всім
Всі люди
кіно.
народу я клянусь, я на вас
здали, мої всі люди
Добре.
зла взагалі ніякого не маю.
на кутку всі здали гроші.
Чого ти не йшов?
Я тобі кажу, я пішов раз, я пішов раз, я пішов раз, я пішов раз, я пішов раз.
Давай жінку, давай дитину. Ти мене іздіваєшся надо мною і силою ти б я йшов по гроші, а ти сидиш в сільській раді і грієш
Тут немало, я, я не
Люди дають гроші.
місце і не хочеш ти по гроші.
Яка тобі різниця, як люди дають гроші, мої на кутку здали.
Не, я тобі ще раз кажу, пенсія, все, пенсія, дайте молодому народу жити.
Люди добрі, люди добрі, перестаньте сваритися. Василь, Люди тобі Василь, перестаньте сваритися.
Дайте молодому народу жити. Іди, фірма, іди.
Вась, ти робив все, але питання стоїть, що всі залежні сільські ради від голови районної ради Негрича Михайла Михайловича. Це все було ясно, всі бояться, всі і вся бояться Негрича. Та й все, та скільки можна боятися, це все. Раз назавжди кинутися і тягар з, з, з душі, що я тобі не боюся Негрича, та й все.
Пане Мацьке, а в мене, в мене особисте питання до вас.
А що він?
Я, я розумію, що це, я вибачаюсь, я розумію, що це таке, це не наш прапор тимчасово, але ні, ні, ви, ви це було.
Якщо знімаєте. Ті же, чого ви, ви ж постійно починаєте, починати до тепер е, Н Т К новості, ви ж розказували Вишиванюк і Негрич, Вишиванюк і Негрич.
Але за цю, за цей прапор ку, купа людей загинула.
Це вже було геть вже дивитися одно те саме.
Купа людей загинула, скільки загинуло?
Що ви заставляли чи що?
Повірте мені.
Ви ж починаєте, наші, наші керманичі були сьогодні там, Вишиванюк і Негрич.
Робили, то то показували. То, що робили, то показували.
Постоянно.
Що не кликали нас?
Я так, я так, я так поняв, що ви туди відробляли свої гроші чи що?
Ніхто нічого не ображав до нас. Що, що ви нас не кликали?
Так не?
Я тепер маю можливість, мене тоді не було вдома.
Що ви тоді мовчали? А чого ви тоді мовчали? Що, ну, вон люди є, що нас ніхто не запрошував, що ви щось відкриваєте.
Я це я,
Табличку робили, ми приїхали.
це я особисто до вас, щоб мені ці вже ново, ці новості, я не був тоді вдома, я хотів вам сказати.
Я що, вас мало було в селі, мало вас показували? Ну, то треба бути, треба бути в курсі.
Ви просто відговорюєте.
Ні, то ви просто собі говорите дурниці.
Вишиванюк і Негрич це більш нікого вже.
Ні, повірте мені, я ви телебачення. Ви тепер в даний час е, за народом.
Так само як Інтер.
А, у- а раніше ви були, е, знімали суто партійні.
Ми завжди знімали то, що відбувається на території району.
Пане, я знаю, я вас дуже знаю віддавно, я вам кажу прямо в очі. Прямо в очі.
Що ви раніше знімали то, що вам сказали зверху.
Життю ми ні одного то, що знімали.
Після того, як Майдан перейшов на то, вже Майдан почав перемагати, Р Т К вже почало змінювати так, що
Та ви почало за, за народ.
Давайте не будемо розказувати, хто
Правильно?
ми не, ми не сваримося, ми,
за кого був камери,
А он що буде
ми, ми говоримо про те, що є.
і де хто працював, і що хто виконував.
Я знаю, де я працював, всі знають, де я працював.
Ну давайте не будемо розказувати, добре?
Ну, ти, ти вже зразу роз...
Я ніде не працював,
Герой.
Ну не треба розказувати.
я не збираюся йти у верхи, я робив
Я не розказую, я
От
і
говорю те, що є.
і я вам розкажу, що я
буду робити.
Я говорю те, що є.
знаю.
Герой.
Ви знаєте свою правду, я знаю свою правду.
Слава Україні.
Ми завжди доказуємо,
А того було
А що ти
хто що
то, що ви знімали то, що вам
на
відбувається, то й
сказали.
Що відбувається?
робили. Що показує.
Що надо було гроші збирати?
Е, тут, дивись, тут є, е,
То маєш мало раз
А в нас
підказав, що є питання по лісу.
ну, що? Але ніхто у вас і не казав, у нас перший раз тут, що збирали гроші.
В першу чергу організувати сільських е, людей, які хочуть дійсно, аби наш ліс зберіг, трошечки зробити стоп цим лісом. В будь-яких варіантах, чи на чорний місяць, чи сюди,
Ми збираємо сільської ради, а далі не
І слухай далі.
зробити стоп над цим лісом. Лю, лю, навіть не...
Нам треба буде. Тут треба буде. Люди молоді будуються. Якщо ми все припинили, то теж біда.
Ні, я маю на увазі зараз, щоб не возили. Лісовози, лісовози.
І дивіться ще одно, дивіться ще одно, я вам скажу зараз у лісгоспі,
А, лісовози так. Молоді люди будують.
Лісовози і машину возить.
хто працює е, у лісгоспі. Равлюк Іван е, Петрович, партія регіонів.
І
Е, е, Сенітович Василь Володимирович, партія регіонів.
Та Нітович Василь.
Е, Кріпчук, я не знаю, як його називають,
та все що робиться партія регіонів.
Василь, Василь.
Олексій, Василь Олексійович, партія регіонів.
Тоже, тоже пас.
І, будь ласка, скажіть, що у нас тут, у нашому селі, е, хто у нас є у партії регіонів?
Партії регіонів.
Будь ласка, дайте відповідь. Ви, ви є, ви є... Ні, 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 ви скажіть нам, будь ласка.
Директор партії регіонів.
Михайло Васильович Кузенко.
От відповідь дайте, будь ласка.
Також партії регіонів.
Ні, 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 ви відповідь дайте нам, будь
Які проблеми?
Кузенко балотувався самовисуванець.
ласка.
Ви беріть, є книжка, повірте, книжка є, де вам де депутат має на столі.
Ні, ні, а голова
Почитайте, там є, у, у депутати є, що від партії регіонів, він самовисуванець, його люди вибрали. Де він до того був, як я не можу сказати.
а ви не... А...
Чекайте, ну люди вибирають, мене люди вибрали, його люди вибрали. Це не це, як ви думаєте? Я, я в партії був, відколи в дві тисячі четвертому був у Києві, відти приїхав, був у нашій Україні. Така партія вже нема. І я більше ніде не йшов і не, і не збираюся йти вже ніяку партію. Якщо хтось проти мене щось має, я не, за цим кріслом не буду плакати.
А ну там, я зараз підтримую. Я
Найде хто
Не,
не знаю,
хоче, я буду підтримувати.
не в кріслі справа, Втім, що дійсно ти маєш признати, що питання регулював у районі, у селі, в кожному району, в районі, в селі регулював Негрич Михайло Михайлович, який, якого боялися так, як, ну, як тіні боялися.
Міша,
Що будеш у Негрича на коврі, все, зразу Негрич тебе виганяє з роботи. Я відчув це на собі в дві тисячі четвертому році, коли робив е, при погонах. Негрич мені казав, та що, скільки в тебе за, за регіонів, за Януковича проголосувало з першого туру виборів?
Я кажу, дев'ять чоловік. Іди в Рунгури, якби ти приїхав туди і агітував, би дев'яносто було в селі проголосовано. От така людина, є це питання зафіксовано у прокуратурі обласній, це питання підніметься. І далі, він, якщо він говорить, що він не є від, е, що він від партії Литвина, та й Литвин такий самий лисиця, як і ті всі регіонали, то я доказую йому, що є пояснення, де я давав пояснення, що він не заставляв, щоб агітувати людей на виборах другий тур дві тисячі четвертого року за Януковича. І не мали йому спати.
І, і люди, я вам кажу, не бійтеся зараз нікого. Тримайтеся разом. Ніхто вас нічого не зробить.
А ще одне питання. Чого у нашій вулиці, по вулиці Франка не, не збирав ніхто гроші на підтримку Майдану?
Тому що і Васюку лікарня, ви знаєте.
А, ну, а, а у вас є вон, у вас є представники, які роблять
На той час він не в лікарні не був. У на той час він в лікарні не був.
А то що на кожній вулиці має бути представник, та є голова сільської ради, та цілу, у кожну цілу Рунгури, цілі Рунгури.
Ви можете піти замість нього.
Дайте, дайте пояснення.
І туди збирає гроші.
Ні, ні, ну, дівчата, давайте тако. Не треба казати, що не збирав.
Ну ви...
Я би, а, а ініціатива від вас де?
Потапу мали.
Прийти сюди і сказати, ми хочемо збирати гроші.
А об'ява була, об'ява була.
Я би повідомили.
Дивіться,
Об'ява була на, на, на сайті.
Ні, ну я вам кажу так, пасивні кожен не робить.
Я
Так.
Треба бути активним.
передзвонили, ми люди почули, робили.
Прийшов. Я, наприклад, був на Майдані, тут багато людей було.
Я, наприклад, до Коломиї не везла гроші, до Коломиї ми здавали гроші, бо тут об'яви я не виділа, аби було на Майдан гроші збирати.
Я треба показати.
Чому я це кажу? Бо я чула від сусідніх вулиць, що збирають гроші на підтримку Майдану.
Ну, село не таке є велике, що можна прийти та й приговорити.
А у нас вулиці
Давайте я зроблю так, тут нема винити, що організація тут питання має теж.
має, а наш, а наш тоді має бути командир у
кожен, у
Ви прийшли, ви б мали
селі, так?
кожнім, у кожному магазині, шановні, у кожному магазині ми
прийти сказати, ми хочемо збирати гроші, і давайте нам тату чи що, і я йду збираю гроші.
Ми приходимо по хліб у магазин.
написали таку: увага, збирається збір грошей на Майдан. Такий листок був. І відомості подавали в кожний магазин.
Я в нашому магазині
Ну, є такі, є, є такі люди, що не, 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 не вийдуть,
в нашому магазині не було. Хто ви?
Це з вашого магазину збирала ці, коли я
ще щось.
Ну.
заводив в магазин цю, цю картку була ці, як його, чекайте, Галі, Галі Фен, Василева.
Василь Миколаївич, при чому магазин? Тут активісти, активісти повинні бути. При чому магазин?
Після того пройшов усі, усі, усі хати і забрав ще ті гроші з магазину.
Я йду до, ма- до магазину за хлібом.
А ото сховали там, як...
Не знаю.
Так. Є пропозиція їхати, хто їде у Кам'янку, щоб ті гроші, десять тисяч, я може би то написати, ще конверт якийсь взяти і там збирати.
До мене є така просьба, якщо ви везете, бо я нині говорив,
Ну, так що ти не їде.
Ну, а чого ви не їдете?
треба їхати.
Та як не їде? Дивіться, хто ще їде, хто ще їде в Кам'янку, щоб
Це, дивіться, що,
Хто їде від, помочи відвезти гроші в
получити ті гроші.
так, я забуваю, Петро, Петро, Міш, говорив я нині в Коломиї і цей.
Кам'янку? Бажаючих нема.
Діло в тому, що якщо ми дамо ці гроші жінці, а збирають квартиру, чи ці жінка віддасть ці гроші, чи це. Ми взяли яку штаб, ми запишемо.
Вона їх не...
Які в Коломию штаб?
За, так, вони збирають гроші, а ми зараз жін, жінці дамо, вона може ці гроші розпустити, а квартиру за що, ту хату за що буде?
Е, Я думаю, що у нас е, держава е, повинна не збирати гроші з людей, а самі поставити, і це на дякувати Богу, у нас багато не загинуло.
А ми...
Вона нас має за що їсти,
Виділити її чотири кімнатну квартиру.
Ні, ну
як їсти, то треба
У
твоя думка така,
за угорка, а не
мене є, в мене є пропозиція.
а моя думка, Володимир Миколаївич,
повуха, бо треба дитину
Михайло,
моя думка, що, що треба дати жінці,
поховати коштує тисячі.
В даний час.
вона не розтратить ці гроші, вона використає їх у необхідній потребі для е, сім'ї. Я думаю, що чи на квартиру вона чи
Я, наприклад, говорив,
питань нема.
буде тримати на квартиру, вона за то.
Я, як рішаєте, є, але я би казав, би заїхали в штаб, сказали, що
Моя думка.
Не їсти, брат, не їсти.
ми йдемо, май нормально, щоб вони знали.
Слухай, людину поховати треба
в штабі всі знають. Так.
Бо потім,
гроші мати.
Е, Знає сам, е,
Е, що говорити?
потім, потім далі.
Вона у нього їхала тут, а зараз її
Я, дивіться, я, я
Слюзар знає,
живе.
Коломиї дзвонити до тих хлопців, які забрали в мене гроші, ви кажете, що
що, що, що ці гроші йдуть туди.
Виставити на аукціон.
ніякого не це. Ну,
І ці сім'ї одні мовчить.
Звід за гроші, то ти так втратив, що втратив щось.
Про гроші взагалі не було бесіди. Про, взагалі бесіди не було про гроші.
Є тут версії тут чи немає?
І все, опечатайте, дайте штамп, у вас є штамп.
Позор на себе. Я тобі кажу.
Це в даний час. Я не хочу.